За Київщину, Харківщину і Сумщину дістається сьогодні і Москві. Дрони масовано атакували столицю Російської Федерації та Підмосков'я. Через РЕБ дісталося і будинкам.
Прям над нами, посмотрите.
Ядрить твою раз.
Після жахливих атак на Київщину, Харківщину і Сумщину, власне, сьогодні прилітає по столиці Москві. Місцеві пабліки звітують, що близько п'ятої ранку дрон влетів у багатоповерхівку у Раменському. В квартирі на останньому поверсі спалахнула пожежа, але ніхто не постраждав. Однак у Підмосков'ї загинуло одразу троє людей. Відомо також про чотирнадцятьох поранених. Мер Москви Собянін повідомив, що вночі було відбито наймасованішу атаку ворожих Б П Л А на місто. У соцмережах публікували фото та відео, як стверджується, моментів атаки та наслідків. У лікарні помер п'ятдесятирічний чоловік, який був поранений під час атаки дронів на Підмосков'ї, повідомив губернатор Андрій Воробйов. Кількість загиблих збільшилася до трьох. Міноборони Р Ф стверджує, що вночі сили П П О нібито перехопили і знищили триста тридцять сім українських Б П Л А, дев'яносто один на територію Московської області, сто двадцять шість на територію Курської області. Україна ці повідомлення не коментувала. Влада країни-агресора стверджувала, нібито їхнє П П О збила десятки дронів, які рухалися у бік столиці, а сотні по всій Р Ф. Водночас через атаку припинили роботу кілька московських і не лише аеропортів. Також росіяни писали, що дрони пошкодили кілька багатоповерхівок у Видному. В даху однієї безпілотник нібито пробив велику дірку.
Туда замести, дверь закрыть, заложить можно.
Да, сейчас, давай, сейчас. Может, убрать это все или не трогай пока? А? Ну вот это, да, Хиросима.
Росіянка сьогодні показує у своїй соцмережі, як виглядає їхня квартира після прильоту безпілотників. Можна порівняти, знаєте, з українськими, де в нас ці прильоти щодня.
Он хана ушел.
Ось так вранці виглядали автівки деяких мешканців Підмосков'я. Також бачимо, як виглядали будівлі зсередини. Повідомляю, що дев'яносто один Б П Л А нібито збили над Московською областю, сто двадцять шість над Курською, тридцять вісім над Брянською, двадцять п'ять над Білгородською, двадцять два над Рязанською, десять над Калузькою, по вісім над Липецькою та Орловською, шість над Воронезькою і три над Нижньогородською областю Російської Федерації. Під час прильотів та штурму росіян на Сумщину у Саудівській Аравії розпочинається зустріч української та американської делегацій. Урядовці Сполучених Штатів Америки розуміють, що вимоги Російської Федерації до України не можуть бути виконані. При цьому президент Росії Володимир Путін також це розуміє, тому його позиція свідчить про неготовність до компромісу. Про те, як у Білому домі реагують на позицію Кремля, написало агентство Bloomberg. Джерела заявили, що вимоги Путіна говорять про відсутність компромісу по всіх трьох пунктах – по землі, по миротворцях та по нейтралітету України. Таким чином відкидаються мирні зусилля президента США Дональда Трампа, вказано у статті. Також Волц заявив про переговори США та України в Саудівській Аравії. Ми просуваємося, радник президента США Майкл Волц, коментуючи зустріч американської та української делегації в Саудівській Аравії, заявив про просування. Під час перерви у переговорах у відповіді на запитання Сі Ен Ен про те, як проходить зустріч делегації, Волц відповів, що ми просуваємося. Поряд з ним також присутній державний секретар США Марко Рубіо. Українську сторону представляють керівник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга, очільник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр оборони України Рустем Умєров. А от президент України Володимир Зеленський напередодні під час візиту до Саудівської Аравії зустрівся зі спадкоємним принцем королівства Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. У своєму телеграм президент повідомив, що йому було дуже важливо почути від принца слова впевненості в українському майбутньому. За його словами, Україна цінує те, що Саудівська Аравія надає майданчик для дипломатії. Дуже детально обговорили кроки і умови, які можуть закінчити війну та зробити мир надійним і тривалим. Особливо наголосив на питанні звільнення полонених і повернення дітей, що може стати одним із ключових заходів для встановлення довіри до дипломатичних зусиль. Значну частину розмови присвятили форматам гарантій безпеки, каже президент України.
Зеленський також повідомив і про готовність Саудівської Аравії розвивати економічну співпрацю та інвестувати в Україну. Вони обговорили ключові сектори для інвестицій, починаючи з безпеки, енергетики та інфраструктури. Президент зазначив, українська команда залишається в Джидді для переговорів з американськими колегами. Ми сподіваємося на практичний результат. Українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною.
Майже щодня важливі новини щодо підтримки України. За кілька тижнів ухвалені десятки нових рішень у Європі.
Таке відео вийшло також у Телеграм президента України. Сильні позиції на фронті та сильна дипломатія мають працювати разом для справедливого і тривалого миру. За лідерства США та у співпраці з усією Європою. Це абсолютно досяжно. Мир – наша спільна мета. Але хочу закінчити цитатою Вінстона Черчилля. Хочеш миру? Готуйся до війни.
Працюємо щодня заради того, щоб якнайшвидше досягти миру. Дякуємо всім, хто допомагає.